Вітаю, мене звати Леся Журавська, це Суспільне Кропивницький. Сьогодні наша розмова із співробітником Державної служби з надзвичайних ситуацій області Олександром Гненним. Я вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Шість із сорока дев'яти громад області не мають підрозділів місцевої пожежної охорони в своїх громадах. Яка причина цього?
В першу чергу причина е, криється в тому, що на утримання та фінансування підрозділів місцевої пожежної охорони е, необхідна наявність е, трьох основних складових. Насамперед, необхідна будівля, де цей підрозділ буде розташовуватися, необхідна, відповідно, пожежно-рятувальна техніка та наявність телекомунікацій, а також джерела для забору води для того, щоб забезпечити даний підрозділ засобами пожежогасіння. В більшості випадків громади фінансово просто неспроможні створити, тобто збудувати нову будівлю, придбати новий автомобіль і знову ж таки платити заробітну плату тим працівникам, які будуть там нести службу. В зв'язку з цим фінансове навантаження на громаду збільшується, і більшість із них все ж таки не можуть забезпечити створення таких підрозділів у себе на територіях.
Існують державні, відомчі, місцеві і добровільні пожежні охорони. В чому різниця цих формувань?
Якщо ми говоримо про види пожежної охорони в Україні, то Кодексом цивільного захисту регламенту передбачено, власне, чотири види пожежної охорони в Україні, які створюються і функціонують у нас на території нашої країни. Відповідно, державна, як було сказано, відомча, місцева та добровільна пожежна охорона. В самих, власне, словах криється майже весь сенс цього слова. Тобто, якщо ми говоримо про державну пожежну охорону, це державні пожежно-рятувальні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Власне, в такому підрозділі зараз ми з вами і знаходимося. Якщо ми говоримо про відомчу пожежну охорону, це пожежна охорона, яка створюється відомствами, установами, організаціями. Перелік таких організацій, установ та суб'єктів господарювання регламентується та передбачений постановами Кабінету міністрів України. Добровільна пожежна охорона, тобто підрозділи добровільної пожежної охорони, це ті підрозділи, які створюються на добровільних засадах. А також місцеві пожежно-рятувальні підрозділи, де члени місцевої пожежної охорони – це працівники, які відповідно наняті на роботу, і це їх основна робота.
Якщо шість громад не мають підрозділів місцевої пожежної охорони, то хто займається гасінням?
Якщо ми говоримо взагалі про першочергове завдання місцевої пожежної охорони, тобто завдання її створити взагалі мережу підрозділів місцевої пожежної охорони на території області таким чином, щоб забезпечити двадцятихвилинний термін прибуття в будь-яку точку, власне, будь-який населений пункт громади. Завдяки цьому досягається максимально оперативний час прибуття до місця пожежі такими підрозділами, і до прибуття вже професійних рятувальників пожежа або ж локалізовується, або ж ліквідовується безпосередньо членами місцевої чи добровільної пожежної охорони, які за рахунок того, що знаходились набагато ближче до місця виникнення пожежі, прибули швидше і за наявності тих сил та засобів, які в них є, Вживаючи всі ці заходи, спричинили те, що ліквідували пожежу або ж на початковій стадії, або ж локалізували для того, щоб вона не поширилася на більші площі, або взагалі ліквідували своїми силами. Внаслідок чого, якщо у нас на території громади відсутні такі підрозділи, то ми розуміємо, що жителям громади доведеться єдиний вихід – це чекати прибуття Державного пожежно-рятувального підрозділу Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Проте ми розуміємо той факт, що даний підрозділ може знаходитися за двадцять, тридцять і сорок кілометрів від місця пожежі.
Наприклад, в Аджамській громаді пожежна команда існує з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Я поспілкувалася з головою цієї громади Тетяною Зайченко, і вона сказала, що майже мільйон триста тисяч гривень обходиться в рік утримання цієї команди.
Незважаючи на ті матеріальні затрати, які покладаються на утримання даного підрозділу, ми розуміємо, що це і паливно-мастильні матеріали, і заробітна плата працівникам, і технічне обслуговування того ж самого автомобіля, комунальні послуги. Крім того, ми повинні розуміти, що даний підрозділ знаходиться та функціонує в усі пори року. Тобто це і відповідно забезпечення твердим паливом тих приміщень, які опалюються, в яких знаходиться техніка і чергують відповідно люди. Але ж знову ж таки, якщо ми ставимо на іншу сторону вагів ту кількість пожеж, на яку вони залучаються щодня, ту їхній внесок, який вони несуть власне в ліквідацію тих чи інших надзвичайних подій, то ми розуміємо, що один мільйон триста тисяч гривень – це не така велика сума для тих, того врятованого майна, тих врятованих в майбутньому життів. І взагалі я вважаю, що наявність лише на території громади такого підрозділу вже дає людям дуже велику впевненість і відчуття захисту і турботи з боку громади стосовно того, що про них турбуються, і, власне, такий підрозділ в них є. Якщо ми говоримо про доцільність створення таких підрозділів на території області, то лише з початку поточного року у шістнадцяти випадках підрозділи місцевої пожежної охорони ліквідували наслідки пожеж самостійно. Якщо ми говоримо взагалі в цілому про їх участь у ліквідації пожеж, то вони залучалися понад сто десять разів на допомогу державним пожежно-рятувальним підрозділам Державної служби України з надзвичайних ситуацій у ліквідації різного роду надзвичайних подій.
Хто повинен займатися підготовкою особового складу таких підрозділів?
Якщо ми говоримо за критерії, яким мають відповідати майбутні працівники місцевої пожежної охорони та добровольці, однією з складових, відповідно, є проходження спеціального навчання. Таке навчання можна пройти на базі навчальних закладів Де Ес Ен Ес. Крім того, необхідно пройти медогляд для того, щоб відповідати всім критеріям стосовно стану здоров'я, та, відповідно, у разі уже зарахування до в ряди місцевої пожежної охорони або добровольців, відповідно провести обов'язкове страхування.
Які аргументи тих громад, в яких не створені підрозділи місцевої пожежної охорони? І якщо можна, назвіть ці громади.
В більшості випадків з боку громад є розуміння стосовно важливості даного питання та майбутньої перспективи створення таких підрозділів. Проте, враховуючи обмежений рівень фінансування та спроможності тих чи інших громад, все ж таки основна проблема є це наявність тих же самих будівель, пристосованих для майбутнього розміщення підрозділів місцевої пожежної охорони, відсутність техніки та, знову ж таки, відсутність коштів для створення таких підрозділів. Проте, станом на сьогодні шість територіальних громад області, на жаль, не мають таких підрозділів. Зокрема, Дмитрівська, Катерисанівська, Соколівська, Первозванівська, Злинська та Попельнастівська територіальні громади потребують першочергового створення таких підрозділів в зв'язку з тим, що на даний час там не створено жодного такого підрозділу.
Що потрібно для того, щоб зацікавити громади у створенні таких місцевих пожежних підрозділів?
Перше – це насамперед розуміння важливості цього питання, тобто розуміння керівників території стосовно того, що такі підрозділи повинні бути і їх створення є першочерговим, оскільки це одна з умов забезпечення безпеки жителів тієї чи іншої територіальної громади. Зокрема, так само, як і забезпечення, відповідно, медичного захисту населення, так само, як і забезпечення правопорядку на території громади, так же само важливо повинно бути створення підрозділів місцевої пожежної охорони. Наступне питання, знову ж таки, ті е, три чинники, які ми перечисляли раніше з приводу матеріально-технічної бази, тобто наявність будівель, е, уже наявної будівлі, яка можливо бути пристосована в майбутньому для розташування там підрозділу, наявність пожежно-рятувальної техніки, яка, знову ж таки, або ж має бути відремонтована, наприклад, якщо вона є, або придбання новою, або робота з міжнародними організаціями стосовно передачі їх в якості гуманітарної допомоги тощо. Але знову ж таки основна, основний чинник, основний рушій створення таких підрозділів – це знову ж таки бажання громади рухатися в даному напрямку. З боку головного управління постійно проводиться робота стосовно передачі того чи іншого обладнання на підрозділи місцевої пожежної охорони. Так, лише з початку двадцять третього року передано до підрозділів місцевої пожежної охорони одинадцять автомобілів, пожежно-рятувальних автомобілів, пожежні автоцистерни, які на даний час виконують завдання у підрозділах місцевої пожежної охорони. Досягти цього вдалося, власне, за рахунок співпраці тісної головного управління та бажанню органів місцевого самоврядування в отриманні цих автомобілів. Зокрема, такі автомобілі вже виконують свою основну місію, тобто ліквідовують пожежі та їх наслідки на території області. Передача даної техніки є результатом оновлення автомобільного парку Де Ес Ен Ес України за рахунок передачі нової техніки Де Ес Ен Ес, внаслідок чого вивільняється техніка, яка знаходиться на, в бойовому розрахунку підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Враховуючи потребу громад в цих автомобілях, знову ж таки передаємо її на місця.
Знаю, що в дві тисячі двадцять третьому році створено два підрозділи місцевої пожежної охорони в громадах.
Так, дійсно, з початку року два такі підрозділи зафункціонували на території Кіровоградської області. Одне із них в селі Коробчина Новоукраїнського району Кіровоградської області та село Кальниболота Голованівського району Кіровоградської області. Знову ж таки, вдалося цього досягти за рахунок тісної співпраці органів місцевого самоврядування з головним управлінням та бажання, власне, керівників території у створенні таких підрозділів. У селі Коробчино був наявний пожежно-рятувальний автомобіль, проте керівництво громади збудувало нову будівлю, відповідно, підлаштувало її під вимоги та потреби місцевого пожежно-рятувального підрозділу, і вже на базі даної будівлі, власне, був відкритий підрозділ місцевої пожежної охорони. У селі Кальниболота Голованівського району Кіровоградської області також за рахунок тісної співпраці з міжнародними партнерами, керівником громади було проведено роботу щодо отримання пожежного автомобіля на потреби місцевої пожежної охорони, внаслідок чого було розроблено та затверджено і погоджено з головним управлінням Д С Н С України в Кіровоградській області положення про відповідний підрозділ, внаслідок чого він зафункціонував протягом другого кварталу поточного року.
І останнє запитання, чи є відповідальність за те, що громади не створюють підрозділи місцевої пожежної охорони?
Якщо ми говоримо про законодавчу базу стосовно даного питання, ми розуміємо, що є ряд нормативних документів, які регламентують саме створення підрозділів місцевої пожежної охорони та розмежовують, власне, відповідальність в плані того, на кого покладається створення цих підрозділів, спільно з ким вони створюються, процедура їх створення, затвердження положень, відповідно, та е, ті документи, які регламентують в цілому роботу. Якщо говоримо за відповідальність, то на даний час відповідальність за нестворення таких підрозділів відсутня. Проте ми розуміємо, що у випадку загибелі, травмування людей на пожежах в тій чи іншій територіальній громаді постає питання стосовно виконання функцій взагалі держави тим чи іншим керівником громади стосовно забезпечення пожежної безпеки на території громади.
Я дякую вам за розмову. Про необхідність створення підрозділів місцевої пожежної охорони ми говорили із співробітником Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Олександром Гненним.